Наша наступна історія про відважного розвідника, який у свої 26 років робив неможливе. Він першим ступив на острів Зміїний і звільняв його від окупантів. Олександр Чуб з позивним «Вікінг» у лавах воєнної розвідки день за днем блискуче ламав плани ворога. Останній свій бій прийняв 19 червня 22 року на Луганщині. За свої подвиги отримав звання Героя України посмертно. Про вікінга, який так мріяв жити мирним життям, але був змушений воювати. Дивимось далі.
Київщина. Початок повномасштабної. Наша армія тільки звільнила Бучу. В машині четверо військових. Вони їздять і перевіряють вулиці, аж раптом бачать перелякану жінку.
Доброго ранку. Що тут вже зайшли наші? Зайшли наші, не бачили? Може, щось треба вам?
У відповідь чують хліба. Молодий солдат, не вагаючись, одразу віддає свій сухпайок.
Слава Україні!
Цей солдат Олександр Чуб, або, як називали його побратими, Вікінг. Йому тоді лише 26, а він уже служить у лавах української розвідки і ламає хід війни у боях за Київщину.
Коли стала задача вже безпосередньо, почалось повномасштабне вторгнення, я вже не пам'ятаю, чи він позвонив, чи батько. І фактично він приїхав до своєї групи, тоді почав екіпіруватися, і разом вони почали захищати тоді Київщину безпосередньо.
Виріс Сашко в сім'ї військових. Саме батько одного разу допоможе хлопцям у боях за Макарів. Тоді у групи закінчувалися протитанкові ракети. Знайшли їх аж у Житомирській області. Тож пан Сергій проривався до складу і під обстрілами віз їх до сина.
Син дзвонить, говорить, є невеличка проблематика. У нас є відмінний корсар, але до нього нічого немає. Ми проскочили, привезли ці ракети. Всі на французькій мові. На щастя, дівчина, з якою він зустрічав, була викладачем французької мови. Це спасло більше, ніж ці ракети.
Представники української розвідки виконували найнебезпечніші і найважливіші завдання. Після звільнення Київщини перед Вікінгом постало нове – деокупація Зміїного.
Він ніколи не був безвідмовний, завжди дивився на любу задачу з оптимізмом. В нього не було такого, що я це не можу. В нього завжди він все міг.
А це вже історичні кадри, як українські бійці звільняли Зміїний. Першим на ще окупований острів висаджується саме Олександр і одразу йде на штурм. Тоді вони не змогли зачистити острів, і Олександр поїде на Зміїний вдруге.
Я майже нічого не знав. Він не розказував ніде. Я більше зараз узнаю, що в нього був свій спецназовський авторитет, який вище моєго полковничого, що він був дійсно людиною.
Відважний воїн на завданнях і люблячий син і брат удома. Олександр дуже любив читати і мріяв про мирне, цивільне життя.
Він був Такий дуже веселий. Він захищав мене завжди і завжди мені казав, що найбільший його страх – це стати непотрібним цьому світу.
Після звільнення Зміїного – оборона Луганщини. 19 червня Олександр Чуб прийняв свій останній бій. За військові досягнення йому присвоїли звання Герой України посмертно.
Саме дороге для мене, що він колись мені сказав на передостанньому виході: "Па, я тебе люблю".
У День героїв Головне управління розвідки презентувало книгу на честь Олександра Чуба.
Ми хочемо донести такий меседж, що жоден герой не має бути забутий. І поки ми пам'ятаємо імена своїх героїв, ми пам'ятаємо свою історію.
Побратими на його честь виготовили пам'ятник сталевого лицаря з кулеметом в руках. Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.